Друзі, нас інфоперші про головне поїхала. Думаю, смерть Портнова найліпша новина для Зеленської Армака і Татарова. Мало того, що нічого вже не розповість про безліч задач, які вирішував для зеленої влади. То ще й делікатне питання санкції зняли з порядку денного Як Якби ще з його звітами в архівах ФСБ питання вирішувалося так легко, пише політолог Карл Волох. У той же час політолог Зіновій бібрецький стверджує наступне. Вбивство Портнова тільки доводить, що замах на Стерненка тупо тупошапітою постановочне шоу від 95 го кварталу, Варталу, Кефір Шефіра мічисто 101 замах на нетряпку, цирк на дроті, коли хочуть вбити, а тим паче спецслужби рівня ФСБ вони таки вбивають. Як написав Італій Портникову. вбивство Андрія Портнова знову нагадало нам про рівень інфільтрації Кремля в українське політичне, бізнесове та юридичне життя. Портнов був одним із найкращих учнів, тих, хто продовжує сподіватися на демонтаж України. Цінність Портнова в тому, що він повірив, що Україна може вже вирішили, що її можливо взяти голими руками. І розкрився раніше ніж багато хто з інших українського політикуму. Однак масштаби цієї інфільтрації залишилися величезними. і під час війни за цією небезпекою нам ще доведеться зіштовхнутися. Бо є ті, хто проявив себе відразу після перемоги Януковича, ті, хто вважає, що їхній час ще не надійшов, або ті, кому куратор просто наказав сидіти тихо і чекати цього свого часу. Кремлівська гниль в Україні десятиріччями поспілкувала поспіль гноїла все українське. Кракова пухлина пускала своїм. Метастази у нещасне тіло України маючи великий є пласт яка є різниця між нами таких портних ще тисячі питання, чисто риторичне. Чому не дивлячись на апетиці, яка набрала необхідну кількість голосів? Портнов був єдиним громадянином України, який перебуваючи під санкціями США, не був під санкціями Зеленського. Бо Зеленський повернув портнова в Україну. А у 2022 році дав можливість втекти з країни портнова немає, але його правовий спадок інко противної в суди. Чи не законодавство, як і тарова на банкові залишився? Думаю, що банкові траурново представилися один із п'яти шести менеджерів. Залишилося ще чотири-п'ять представу, тепер перед судом. Що купити не можна? Це і ілюстрація. Скільки ниточці не вестися, а кінець буде. ПС 100% відсотків самому за прокурору. Пора терміново додати звинувачення Порошенка у замовленні вбивства видатного державного діяча Андрія Портнова. Той же час телеграм-канал топор помсти поше наступне вбивство Андрія Портнова нова сколихнула українське та міжнародне політичне середовище. Один з найвпливовіших тіньових юристів епохи Януковича. носій секретних про його корупцію спецоперації та змови був на знайдений мертвим в Іспанії. Та головне справа не зупинилася на гучних заголовках. За даними іспанської змі, поліція затримала одного із ймовірних виконавців обов'язково він. Уже дає свідчення Андрій Портнов, колишній заступник голови адміністрації, президента. Юрист, який контролював судову систему за часів Януковича після чотирнадцятого року, залишився в тіні. Про продовжуючи впливати на політичні та правові процеси в Україні Росії та за межами її за закритою інформацією. Портнов володів архівами щодо фінансових схем між українськими та російськими елітами матеріали про вплив ФСБ на українські органи безпеки у 2010-х, компроматом на представників влади обох країн, включно з розмовами, листуваннями, деталями кримінальних домовленостей, це робимо його небезпечним для багатьох у Києві, Москві, Лондоні, і навіть Брюсселі, іспанська поліція. Провела спецоперацію в Мазалі, де нібито було затримано громадянина однієї з пострадянських країн, який переховувався під вигаданим ім'ям. Під час обшуку у нього знайшли флашну сії план пересування портнова. А також зашифровані месенджери зі слідами листування російською мовою. За словами джерел у слідстві, затриманий визнав, що діяв не саме назвав перші імена координаторів з території РФ, які нібито дали йому інструкції ліквідувати об'єкти, щоб зупинити витік інформації конфіденційних матеріалів. Можливо, свідчення кі. Дара, якщо це правда, перший формальний доказ, що за вбивством стоїть російська сторона, це може бути як ФСБ, так і впливові олігархічні групування, які боялися, що Портнов передасть архіви заходу або використає для торгу. Те, що він перебував під захистом у Європі, лише підтверджує рівень загрози, яку він становив. Портнова ймовірно готував оприлюднення матеріалів, які могли би викрити тісні зв'язки російських спецслужб з українськими політиками навіть після 2014 року. У найближчі тижні. Жні, очікується офіційне оприлюднення частини деталей справи. Західні служби вже виключають вилучені носії. І якщо інформація про компромат підтвердиться, це може стати найгучнішим міжнародним скандалом останніх років. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.